У Міністерстві закордонних справ Польщі цьогоріч створено департамент протидії міжнародній дезінформації і призначено уповноваженого міністра закордонних справ Польщі з протидії міжнародній дезінформації. Уповноваженим став посол Томаш Хлонь. Зокрема, пан посол був представником Польщі в Естонії та в низці інших країн і міжнародних організацій світу. З ним розмовляв наш колега Йоахім Чечерський, керівник німецької редакції Польського радіо для закордону. Темою розмови була боротьба з дезінформацією, особливо в останні роки, особливо зараз, під час гарячої війни російської агресії проти України. Отже, до вашої уваги переклад цієї розмови пропоную.
Пане посол, ви пов'язані із дипломатичною службою вже понад 30 років. У 2005-2010 роках ви були послом Польщі в Естонії. Чи тоді, майже 20 років тому, ви зіткнулися із проблемою дезінформації?
No, oczywiście spotkałem się z tym problemem. Temat ataków hybrydowych stał się głośny akurat w trakcie trwania mojej misji, bo w 2007 roku, pamięta pan, był ten kryzys związany z przenosinami pomnika z brązu, pomnika żołnierza sowieckiego, którego władze Estonii nie chciały mieć w centrum miasta z oczywistych względów, ponieważ tam przy każdych okazjach i rocznicach gromadzili się rosyjskojęzyczni mieszkańcy Tallina i nie tylko Tallina i celebrowali to, co dla Estończyków było okupacją pół wieku, więc to się pojawiło.
Безумовно, я зіткнувся із цією проблемою. Тема гібридних атак стала актуальною якраз під час моєї місії, тому що 2007 року, як ви пам'ятаєте, була криза навколо перенесення бронзового пам'ятника, тобто пам'ятника радянському солдату, який естонська влада не хотіла мати у центрі міста. Зі зрозумілих причин, тому що там на всі свята і ювілеї збиралися російськомовні жителі Талліна, і не тільки Талліна, і святкували те, що для естонців було окупацією, яка тривала півстоліття, і цим все було зумовлене.
Natomiast nie było takiego problemu dezinformacji, jak to ma miejsce dzisiaj, w tym sensie, że myśmy nie żyli jeszcze w takim cyberświecie na co dzień, prawda?
Тоді не було такої проблеми дезінформації, як сьогодні, у тому сенсі, що ми ще не жили у такому кібернетичному світі на щодень.
Owszem, instytucje estońskie zostały zhakowane, ale był to, jak na dzisiejsze warunki, atak dość prymitywny, można powiedzieć.
Це правда. Так, естонські установи зазнали хакерської атаки, але це була за сьогоднішніми мірками досить примітивна атака, можна сказати, і вона насправді завдала великої шкоди.
Wyrządził tak naprawdę wiele złu. Natomiast cały polityczny kryzys z tym związany, protesty na ulicach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, mają pewne podobieństwa do tego, z czym teraz mamy do czynienia, a to jest spowodowane dyskusją brutalną, atakami w sieci, nawoływaniem
З іншого боку, вся політична криза, пов'язана з цим, протести на вулицях, то що мають певну схожість із тим, з чим ми стикаємося зараз, що викликано жорстокими дискусіями, онлайн-атаками, підбурюванням до насильства, до протестів.
do protestów. To jest ta różnica, prawda? Nawoływaniem do przemocy, do protestów, do przemocy, do protestów, nawoływaniem do przemocy.
І у цьому полягає різниця. Набагато легше створити подібні ситуації.
Do protestów i to jest ta różnica. Dużo łatwiej jest tego rodzaju sytuację wygenerować.
Так минуло 20 років. Свого часу американський інтернет-словник dictionary.com обрав слово misinformation словом року. В обґрунтуванні можна прочитати, що попри існування цього слова з кінця 16 сторіччя, зараз воно знову на слуху. Позаяк обсяги неправдивої інформації в інтернеті стрімко зростають. Чи можна сказати, що переломним став 2008 рік, коли йдеться про дезінформацію у мережі, а зокрема у контексті Польщі?
Ja myślę, że wie pan, przełomowym rokiem to musielibyśmy rozmawiać o konkurentach tego roku, 2009, 2010, kiedy Rosjanie zaczęli testować pewne metody, tak, oddziaływania na opinie publiczne poprzez internet.
Я гадаю, знаєте, чи переломним роком, бо ми мали би говорити про його конкурентів 2009-2010 роки, коли росіяни почали випробовувати певні методи впливу на громадську думку через інтернет.
I to ja nie jestem pewien, czy to 2008.
І я не впевнений, що це був саме 2008.
Samym słowem misinformation mamy również tego rodzaju dylemat, co ono oznacza.
Із самим словом misinformation, дезінформація, ми також маємо таку дилему, що воно означає.
Czy to jest rozprzestrzenianie fałszywych informacji celowe, czy niecelowe.
Чи це навмисне, чи ненавмисне поширення неправдивої інформації.
W teorii, w literaturze przyjmuje się, że akurat misinformacja, my nie mamy na to prostszych słów po polsku, od razu tłumaczymy te angielskie słowa jako pożyczki pewne.
Тож теоретично у літературі це зветься мізінформація. Ми не маємо простіших слів для цього у польській мові. Ми перекладаємо ці англійські слова як певні запозичення.
Dezinformacja, misinformacja, a nawet malinformacja.
З'являється мізінформація, а навіть малінформація, і у літературі всі вони мають щораз іншу конотацію.
Wszystkie mają w literaturze pewną inną konotację. Dezinformacja, disinformation to jest coś, co jest celowe, czyli fałsz celowo rozpowszechniany w celu wyrządzenia szkody.
Дезінформація – це навмисне поширення неправди, щоби завдати шкоди, тому критерієм є шкода.
Natomiast szkoda jest kryterium.
Натомість у випадку поняття мізінформація не обов'язково йдеться про наміри і не обов'язково про намір завдати шкоди, але саме тоді все це починалося, на межі тих десятиліть.
Natomiast w przypadku misinformacji niekoniecznie chodzi o intencję, niekoniecznie chodzi o chęć wyrządzenia szkody. Ale to się wtedy zaczynało, prawda? To jest ten przełom, powiedzmy, ostatniej dekady i tej dekady.
Майже всі говорили про фейкові новини, дезінформацію. Проблема настільки серйозна, що міністр закордонних справ Радослав Сікорський призначив вас своїм уповноваженим із питань протидії міжнародній дезінформації і, інакше кажучи, ваш департамент має боротися із дезінформацією. Звідки ви черпаєте щоденні новини? Це традиційні ЗМІ чи переважно соціальні мережі та платформи?
Ten katalog źródeł mojej informacji jest bardzo szeroki, natomiast jeżeli chodzi o dostępną informację, to zarówno radio, internet, zresztą pewnie to radio też z internetu, wszystko teraz przechodzi przez internet.
Каталог джерел моєї інформації дуже широкий, однак коли йдеться про загальнодоступну інформацію, то це і радіо, і інтернет, так чи інакше, це і радіо з інтернету.
Sam sobie wie pan, jestem w tej dobrej sytuacji, jak ty, że możemy sobie wybierać i formę, i czas, i to, że w tej chwili technologia pomaga nam w tej selekcji.
Зараз все йде через інтернет. Я сам перебуваю у доброму становищі, тому що можу вибирати і час, і те, що на даний момент технології допомагають нам у цьому виборі. Хоча це досить серйозна проблема можливість вибору цієї інформації і джерел.
Chociaż to jest dość poważny problem, umiejętność selekcjonowania tych informacji i źródeł, prawda?
І це пов'язано з темою, про яку ми говоримо.
I to jest związane z tym tematem, o którym mówimy, informacji i źródeł, prawda?
Натомість, відповідаючи дуже загально, це і традиційні медіа, і соціальні мережі.
I to jest związane z tym tematem, o którym mówimy. A więc Odpowiadając w bardzo dużym skrócie, i tradycyjne media, i media społecznościowe.
У мене складається таке враження, що дезінформація поширюється переважно в інтернеті, що їй все ще важко прорватися в основні ЗМІ, тобто, наприклад, на перші шпальти друкованих газет. І у мене таке враження, що коли ви складаєте газету, там, де є видавець, головний редактор, там, де діє політика чотирьох очей, там багато людей читають тексти і контролюють їх. В інтернеті такого контролю немає. Інтернет – це дуже сприятливий ґрунт для дезінформації.
No tak, i w internecie nie ma, jest anonimowość, prawda? Kryjemy się za jakimiś pseudonimami, czy jakimś ciągiem liczb, prawda, jeśli chodzi o konta portalach społecznościowych, więc to jest pewien problem, z którym musimy się zmierzyć, to chyba w sposób dużo bardziej ofensywny i dynamiczny niż dotychczas.
Так, і в інтернеті є анонімність. Ми ховаємося за якимись псевдонімами чи набором цифр, коли йдеться про облікові записи у соціальних мережах. Тож це проблема, з якою ми повинні боротися набагато активніше і енергійніше, ніж ми це робили дотепер.
Więc o tym zresztą mówi, tak jak tradycyjne media podlegały pewnej regulacji i owszem, można było pisać pod pseudonimem, ale redaktor wiedział, kto.
Це те, про що говорили і прем'єр-міністр Туск, і міністр Сікорський, про те, що традиційні ЗМІ підлягали певному регулюванню. І так, ви могли писати під псевдонімом, але редактор знав, хто це.
A innymi słowy, ludzie zawsze brali odpowiedzialność za słowo, prawda? Przyszła era internetu i nagle okazało się, że tej odpowiedzialności nie ma.
Іншими словами, люди завжди брали на себе відповідальність за слова.
To są bardzo poważne problemy związane z bezpieczeństwem państwa, dlatego stąd decyzja ministra o problemy związane z bezpieczeństwem państwa, dlatego stąd decyzja ministra, problemy związane z bezpieczeństwem państwa, dlatego stąd decyzja ministra i departamentu, i funkcji pełnomocnika do spraw przeciwdziałania dezinformacji.
Прийшла епоха інтернету, і раптом ця відповідальність зникла. І це дуже серйозна проблема, пов'язана з державною безпекою. Звідси рішення міністра створити і департамент, і функцію уповноваженого з протидії дезінформації.
А наскільки поляки вразливі до дезінформації? Чи ми віримо у все, що прочитаємо у мережі, настільки ми критичні до цього?
W jakimś sensie, wie pan, jesteśmy bardziej podatni niż powinniśmy być, a mamy przykłady to z państw sąsiadujących, że można inaczej, że można to zmienić.
У певному сенсі, знаєте, ми більш вразливі, ніж мало б бути. І у нас є приклади, у тому числі з сусідніх країн, що це можна зробити по-іншому, що це можна змінити.
Do tego potrzeba takiego podejścia całościowego, wie pan.
Для цього потрібен такий цілісний підхід.
O to chodzi, żeby władze zdały sobie sprawę, czy też rządy, że akurat do kwestii dezinformacji, podobnie szeregu innych kwestii znaczenia strategicznych, trudno podchodzić bez zaangażowania społeczeństwa obywatelskiego, prawda?
Йдеться про те, щоб влада усвідомила, аби уряди усвідомили, що саме до питання дезінформації, як, можливо, і до низки інших питань стратегічного значення, важко підійти без залучення громадянського суспільства, неурядових організацій.
Organizacji pozarządowych. I między innymi moją funkcją jest spowodowanie, by ten dialog na linii władza, organizacje pozarządowe był nie tylko rozmową o tym problemie, ale wspólnym poszukiwaniem rozwiązań, a właściwie wspólną walką z tym, z czym mamy do czynienia, dlatego że jest to zagrożenie o wyjątkowym charakterze ze względu na infosferę, tą cyberprzestrzeń, o której już mówiliśmy.
Одна з моїх функцій полягає у тому, щоб цей діалог між владою і неурядовими організаціями був не просто обговоренням проблеми, а спільним пошуком рішень і фактично спільною боротьбою з тим, з чим ми маємо справу. Тому що це загроза виняткового характеру через інфосферу, цей кіберпростір, про який ми вже говорили. Тут немає такої, знаєте, як кажуть, срібної кулі, немає такого одного способу боротьби з цим.
I nie ma takiej, wie pan, jak to się mówi, silver bullet, nie ma takiego jednego sposobu na to, żeby zaradzić temu.
Тут потрібні системні правові та освітні рішення.
To wymaga systemowych rozstrzygnięć prawnych i edukacyjnych, wymaga systemowych rozstrzygnięć prawnych i edukacyjnych, na to, żeby zaradzić temu.
Я думаю, що медіаосвіта є ключовою у цьому питанні. Ми говоримо про те, що це вирішить проблему для нас, але це правда.
To wymaga systemowych rozstrzygnięć prawnych i Edukacyjnych, edukacja medialna jest chyba kluczowa w tym wszystkim.
Просто це дуже довгий шлях.
O tym się mówi, że o, no to nam rozwiąże problem, ale taka jest prawda.
Чи саме Росія є лідеркою у поширенні дезінформації у світі?
Rosja tak, Chiny w pewnym stopniu ją depczą jej po piętach, można powiedzieć, natomiast nie wydają więcej środków na dezinformację, z tym, że ta chińska dezinformacja ma troszkę inny charakter, nie jest tak agresywna.
Росія так, Китай певною мірою наступає їй на п'яти, при цьому вони також витрачають більше ресурсів, власне, на дезінформацію, за винятком того, що ця китайська дезінформація має дещо іншу природу, вона не така агресивна.
Można ją bliżej porównać sobie do propagandy, prawda?
Її можна порівняти ближче до пропаганди, чи не так?
Chiny chcą być szanowane, chcą być podziwiane i tak dalej. I to jest zadaniem również dyplomacji chińskiej, prawda?
Китай хоче, щоб його поважали, щоб ним захоплювалися тощо, і це також завдання китайської дипломатії, яка дуже активно працює у соціальних мережах.
Portale społecznościowe. Natomiast rosyjska dezinformacja jest niesłychanie agresywna, niebezpieczna i wprzęgnięta w inne działania hybrydowe, prawda?
Російська дезінформація, з іншого боку, просто неймовірно агресивна, небезпечна і пов'язана з іншими гібридними діями, кібератаками, методами злому і витоку інформації, але не тільки.
W cyberataki, hack and leak metody, ale nie tylko. Myśmy w NATO ćwiczyli takie scenariusze, kiedy dochodzi do jakiejś katastrofy kolejowej, wychylają się transport z substancjami toksycznymi, następuje katastrofa, ofiary ludzkie, lokalne władze nie dają sobie rady, centralne nie dają sobie, lokalne władze nie dają sobie rady, centralne nie dają sobie z tym rady, demonstracja, centralne nie dają sobie z tym rady, dochodzi do demonstracji, które są wywoływane poprzez dezinformację w sieci i dochodzi do zmiany władzy.
Ми відпрацьовували такі сценарії у НАТО, коли відбувається якась залізнична аварія, сходить з рейок транспорт із токсичними речовинами, стається катастрофа, людські жертви, місцева влада не може із цим впоратися, центральна влада не може із цим теж впоратися, і виходять люди на демонстрації, які провокуються дезінформацією в інтернеті, і доходить до зміни влади.
Говорячи про західні інформаційні концерни, ми прагнемо цивілізувати їхню діяльність, тоді як з іншого боку маємо країну, яка, образно кажучи, тримає дубину над нашими головами і підпалює світ. Тож, можливо, замість того, аби намагатися м'яко цивілізувати, нам варто зробити наш наратив більш агресивним. Хіба що проти дезінформації не слід боротися контрнаративом.
Znaczy dezinformacji na pewno się nie powinno zwalczać dezinformacją.
З дезінформацією, безумовно, не можна боротися дезінформацією.
Były takie próby, nie chcę wymieniać ale to nie tędy droga, prawda?
Були спроби це робити, я не хочу називати союзників, але це неправильний шлях, тому що тоді ви легітимізуєте те, що робить опонент.
Bo wówczas się legitymizuje to, co robi przeciwnik. Więc dezinformację musimy zwalczać prawdą, faktami, ale te działania muszą być rzeczywiście ofensywne.
Тому ми повинні боротися із дезінформацією правдою, фактами, але ці дії дійсно повинні бути наступальними.
NATO promowało takie podejście, niektórych przynajmniej, nie do końca podzielane, ale jest w tym jakiś sens.
Такий підхід існує в НАТО, принаймні дехто його не повністю поділяє, але й у цьому є певний сенс.
Nie przejmujmy się tym, co robi przeciwnik, Rosja w tym przypadku, róbmy swoje. Innymi słowy, dla nas kluczowe jest to, co my chcemy przekazywać naszym społeczeństwom.
Давайте не будемо перейматися тим чи наслідувати те, що робить супротивник, у даному випадку Росія, робімо своє.
I to nieźle NATO się powodziło.
Інакше кажучи, для нас ключовим є те, що ми хочемо донести до наших суспільств.
Mianowicie możemy Czy dość aktywnej kampanii komunikacji strategicznej w państwach te wskaźniki poparcia były dość wysokie.
І НАТО у цьому, так би мовити, досягло певного успіху, а саме йдеться про рівні підтримки з досить активними стратегічними комунікаційними кампаніями у країнах-членах Альянсу.
No i one się nadal utrzymują na wysokim poziomie. Filozofia podejścia jest taka aktywna komunikacja.
Ці рівні підтримки були досить високими, але вони продовжують залишатися високими.
W tej chwili wydaje się, że po tym długim takim rozbiegu, kiedy na te działania rosyjskie reagowaliśmy dość opieszale, szczególnie po 2022 roku, czyli w lutym, to wszystko się trochę pozmieniało.
І філософія підходу полягає у тому, що ми активно займаємося комунікацією. На даний момент здається, що після цього тривалого періоду, коли ми досить мляво реагували на такі дії Росії, особливо після лютого 2022 року, ситуація дещо змінилася.
Powstały instytucje, powstały programy przeciwdziałania, przyjęto strategię bezpieczeństwa państwa, uznano w końcu. Przestaliśmy trochę tak diagnozować problem, mówić co jest, gdzie, co i jak, bo to oczywiście jest bardzo ważne, ta świadomość diagnozować problem, mówić co jest, gdzie, co i jak, bo to oczywiście przestaliśmy trochę tak diagnozować co jest, gdzie, co i jak, bo to oczywiście jest diagnozować.
Були створені інституції, програма контрзаходів, це стало стратегією державної безпеки, масштаб цієї загрози був нарешті визнаний. Ми перестали лише діагностувати проблему, говорити, що, де, що і як, тому що, звичайно, це дуже важливо, ця ситуаційна обізнаність, але ми почали протидіяти у більш наступальний спосіб.
To oczywiście jest bardzo ważna ta świadomość sytuacyjna, ale zaczęliśmy przeciwdziałać w sposób bardziej ofensywny. Oczywiście jest problem, bo to jest walka jak czasami z hydrą, tu się zablokuje, 10 przenoszą serwery.
Звичайно, є проблема, тому що часом це боротьба із гідрою. Ми блокуємо тут, вони переносять свої сервери кудись в інше місце і так далі, і так далі.
Nie można popuścić, prawda? I jeżeli zdamy sobie sprawę, jaką siłę stanowi 27 państw Unii Europejskiej, połączonych taką wolą przeciwdziałania zagrożeniu, to się okazuje, że naprawdę możemy dać odpór w sposób zdecydowanie bardziej ofensywny niż defensywny.
Не можна здаватися, розумієте, і якщо ми усвідомлюємо, якою силою є 27 країн Європейського Союзу, об'єднані певною волею протистояти цій загрозі, то виявляється, що ми дійсно можемо протистояти у спосіб, який є набагато більш наступальним, ніж оборонним.
I w tym też jest rola naszej prezydencji w Unii Europejskiej w przyszłym roku, żebyśmy to, co można wzmocnić, zmienić, w tym być może ten akt o usługach cyfrowych.
І в цьому також полягає роль нашого головування в Європейському Союзі наступного року, аби посилити і змінити все те, що можна, у тому числі, можливо, і акт про цифрові послуги, тому що ми будемо мати справу з цією проблемою весь час.
To jest problemem, będziemy się borykać bardzo cały czas. Tym bardziej, że te techniki ewoluują, pojawiają się sztucznej inteligencji, musimy to przewidywać, przygotowywać sztucznej inteligencji, musimy to przewidywać, sztucznej inteligencji, musimy to przewidywać, przygotowywać się z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, musimy to przewidywać z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, musimy to przewidywać, musimy to przewidywać i przygotowywać się.
Тим більше, що ці методи розвиваються, з'являються методи, пов'язані з використанням штучного інтелекту, тому ми повинні це передбачити і підготувати себе, свої знаряддя, щоб однозначно їхній діапазон розширити і посилити.
Ten narzędziownik swój, ten toolbox zdecydowanie poszerzać i wzmacniać.
І потім, як ви сказали, коли ми маємо таку собі європейську греблю, що можемо протиставити російській дезінформації, у цій греблі також іноді трапляються витоки, як, наприклад, нещодавна публікація у німецькій газеті Die Welt, де цитується колишній голова німецької розвідки Аугуст Ганнінг, який стверджує, що за підривом Північного потоку-1 і Північного потоку-2 стоїть Польща та Україна. Як можна заразити такою інформацією, яка щойно пройшла через газету, що інформує громадську думку, була опублікована і пішла у світ?
No tak, jeżeli to jest nieprawda, to zareagować tak, jak to zrobił pan premier i polska władza.
Так, коли це неправда, то треба відреагувати так, як це і зробив прем'єр та польська влада, цілковито відкидаючи ці звинувачення.
Zupełnie odcinając się od tych zarzutów. Wiarygodność samego pana Hanninga jest wątpliwa, ponieważ był związany akurat z tą frakcją polityczną w Niemczech, która bardzo mocno projekt.
Правдомовність самого пана Ганнінга сумнівна, позаяк він був пов'язаний саме з тією політичною фракцією у Німеччині, що дуже сильно просувала цей проєкт. Отже, тут, як пан прем'єр сказав, часом ліпше замовкнути.
Więc tutaj, tak jak pan premier mówił, czasami lepiej zamilczeć, prawda?
А якою є роль Білорусі в інформаційній війні, що її веде Росія?
Jest to z punktu widzenia Polski jest poważna rola, tak? To jest przeciwnik, który zresztą
Це серйозна роль з точки зору Польщі. Це противник, який з огляду на об'єкти своєї дезінформації, що водночас підтримує те, що робить Росія, своїм головним об'єктом обрав Польщу.
chodzi o obiekty swojej dezinformacji, jednocześnie wspiera to, co robi Rosja.
Тому тут на цю мету призначається багато ресурсів.
Na główny obiekt obrał Polskę, prawda?
Плюс це пов'язано з тим, що нас дійсно дуже турбує, тобто із гібридною штучною міграцією, дуже тісно пов'язаною з дезінформацією.
Więc tutaj sporo środków przeznacza na ten cel, plus jest związane z tym, co nam rzeczywiście bardzo mocno doskwiera, to jest tą hybrydową, tą sztuczną migrację, bardzo ściśle powiązaną z dezinformacją, prawda?
І тут поєднання таких гібридних дій та інструменталізації міграції, а також пов'язаної з нею дезінформації, є дуже небезпечним. Тому роль Білорусі є небезпечною з нашої точки зору.
Tutaj sprzężenie hybrydowych działań i instrumentalizacji migracji plus dezinformacji z tym związanej to jest bardzo niebezpieczne.
Ми працюємо над тим, щоб зробити себе більш стійкими до такого роду агресії. І я говорю не лише про Міністерство закордонних справ, а загалом на міжвідомчому рівні, щоб ми протидіяли саме цій активності Білорусі, щоб ми її рішуче посилювали.
Więc rola Białorusi jest z naszego punktu widzenia groźna. Pracujemy nad tym, żebyśmy byli bardziej odporni tego rodzaju agresji, żebyśmy to przeciwdziałanie tej akurat działalności Białorusi, żebyśmy to wzmocnili zdecydowanie.
Пане посол, останнє запитання. Польща зазнає атак російської дезінформації вже кілька років. У той час, як Україні доводиться стикатися із російською пропагандою протягом десятиліть. Можливо, варто шукати прикладів для наслідування у боротьбі із дезінформацією саме в Україні, адже їм доводилося захищатися від неї впродовж 30 років.
No tak, znaczy Polska jest też od znacznie
Ну, Польщу також атакували значно довше, і не тільки Польщу, до речі, скрізь, де їм не подобається демократія, росіяни намагаються її підірвати.
dawniej atakowana, zresztą nie tylko Polska, wszędzie, gdzie demokracja nie podoba się im, Rosjanie próbują podminować.
Це ключ до проблеми. Це не просто питання такої типової військової безпеки інформаційної війни.
To jest klucz problemu, prawda, że to nie chodzi tylko o kwestię takiej, wie pan, typowego bezpieczeństwa walki wojny informacyjnej, kto ją wygra, kto ją przegra, gdzie będzie remis i tak dalej, i tak dalej.
Хто в ній виграє, хто програє, де буде нічия і так далі.
Chodzi o to, że ten paradygmat naszych zachowań społecznych chcą zmienić Rosjanie.
Йдеться про парадигму нашої суспільної поведінки, яку росіяни хочуть змінити. Замість діалогу – брутальна мова, замість співпраці – конфронтація, замість багатосторонності – повернення до націоналізму, повернення до протистояння.
W miejsce dialogu brutalny język, w miejsce współpracy konfrontacji, w miejsce multilateralizmu powrót do nacjonalizmu, tak, powrót do
Україна, звичайно, знаходиться на абсолютній передовій лінії цієї атаки.
rywalizacji. I Ukraina oczywiście jest na pierwszej absolutnie linii
У нас дуже тісна співпраця з Україною у цьому плані.
Ми щойно завершили першу фазу такого проєкту комунікаційної групи для України, який ми ініціювали разом із США та іншими країнами, що до нас долучилися.
Pierwsza faza takiego projektu grupy komunikacyjnej dla Ukrainy, którą zainicjowaliśmy wspólnie z Stanami Zjednoczonymi i innymi państwami przystąpiły. Chodzi o to, żeby pomóc Ukrainie dotrzeć z przekazem o prawdzie
Ідея полягає у тому, щоб допомогти Україні донести правду про війну в Україні до країн глобального півдня на основі конкретних проєктів і через засоби масової інформації та впливових осіб з цих країн на глобальному півдні.
do globalnego południa na zasadzie konkretnych projektów przez media i influencerów w tych państw globalnego południa. Mieliśmy tutaj przez miesiąc u nas ambasadora ukraińskiego, Oleksandra Szczerbę, który był z nami, który
У нас тут упродовж місяця перебував український посол Олександр Щерба, який був з нами, який відповідав на наші запитання.
mówił nam, no dobrze, pytanie, Aleksandr, to co powinniśmy zrobić, tak?
Отже, Олександре, що ж нам тоді робити?
I od niego dostawaliśmy jasny, że tak powiem, klarowny obraz tego, co można, co nie można, co zagra, co nie zagra, co ich zdaniem Ukrainy będzie skuteczne, a co nie będzie.
І від нього ми отримали чітку, так би мовити, ясну картину того, що можна робити, що не можна, що працює, а що не спрацює, що, на їхню думку, буде ефективним для України, а що не буде ефективним, які стратегічні кампанії сама Україна, а українці готують, і як ми можемо їх посилити.
Jakie oni sami przygotowują kampanie strategiczne, w jaki sposób my możemy je wzmocnić. Więc to po pierwsze, po drugie również Ukraińcy mają świetnych ekspertów od tych nowych technologii, wykrywania, analizy dezinformacji w sieci w czasie realnym, prawda?
Це по-перше. А по-друге, українці також мають чудових експертів у цих нових технологіях, у виявленні, аналізі дезінформації онлайн у режимі реального часу, тож ми також вчимося у них.
Więc od nich również czerpiemy. Więc to taka dezinformacji w sieci w czasie realnym, prawda? Więc od nich również czerpiemy wzorce, więc analizy dezinformacji w sieci w czasie realnym, prawda?
Це така вулиця із двостороннім рухом, безумовно. Ми вчимося у них дуже-дуже багато чому.
Więc od nich również czerpiemy wzorce, więc to taka droga dwukierunkowa zdecydowanie. Od nich bardzo, bardzo wiele się uczymy.
Нагадаю, що це була розмова із послом Томашем Хлонем, який є уповноваженим представником міністра закордонних справ Польщі із протидії міжнародній дезінформації. Спілкувався з ним керівник німецької редакції Польського радіо для закордону Йоахім Цєцєрський, а українською розмову опрацював Антон Марчинський.